Здравствуйте, діти! Я сьогодні вас запрошую пограти. А гра дуже цікава. Подивіться, будь ласка, на дошку. Що тут у мене на дошці? Давайте з вами разом скажемо. Цибуля, картопля, морква і помідор. Як можна назвати одним словом? Так, овочі. Це вже ми з вами знаємо. Але я вам пропоную трішечки ускладнити цю гру. Подивіться уважно на ці овочі і запам'ятайте їх, бо вам треба буде сказати, якого овоча не стало. Увага! Запам'ятайте! А тепер подивіться і скажіть мені, якого овоча не стало. Правильно, не стало моркви. Ось вона. Молодці. А зараз, будь ласка, подивіться, чого не вистачає? Правильно, не вистачає у нас цибулі. А тепер подивіться на ці картинки. Хто це тут? Давайте з вами разом назвемо. Лисичка, їжачок, білочка і зайчик. Ваше завдання запам'ятати. Увага! Ви уважно подивились, якої тваринки тут не стало? Правильно, не стало лисички. Молодці! Давайте ще з вами пограємо. Увага! Подивіться ще раз. Запам'ятали? Так. Якої тваринки тут не вистачає? Правильно, зайчика. Ось він. Молодці. А давайте ще з вами згадаємо, як можна назвати ці картинки одним словом. Так, це тварини. Правильно. Молодці. Так, дітки, подивіться, будь ласка, на ці картинки. Що тут у нас зображено? Давайте разом назвемо. Це літак. Це потяг. Так, це у нас таксі, а це у нас автобус. Подивіться і запам'ятайте.
Увага! Скажіть мені, будь ласка, якої ж картинки тут не стало? Так, тут не вистачає літака. Подивіться, все ви правильно зрозуміли, уважні були. Ще пограємо? Давайте. Якої картинки не стало? Правильно, не вистачає тут у нас автобуса. Зараз ми його поставимо на своє місце. А ще як можна одним словом назвати всі ці картинки? Так, це, діти, транспорт. Молодці! Ось таку гру ми сьогодні пограли. Я думаю, що ви були уважними і все правильно назвали. Я чекаю до зустрічі, до побачення!